Якось воно буде. Знайомо? Подивіться за собою, як часто ви вживаєте цю приказку. А потім не дивуйтеся, чому життя якось відбувається, чому в ньому все не ладиться. Я кажу з особистого досвіду. Я все життя надіялась на диво, шукала дива, вірила в диво. І якщо щось не так ставалося, я думала, ну якось воно буде. І так якось було. Воно й буде далі відбуватися. І ви будете далі чекати роками змін, а змін не буде, на краще не буде. Рока будуть мінятися, роки йти, мінятись осінь на зиму, весну, літо. І ви будете далі очікувати чуда, очікувати, що колись щось буде краще. Не буде. Коли ви будете чекати кращого моменту, його не буде. Подивіться. Спочатку пташиний грип, <laughs> потім коронавірус, а тепер що робиться? І очікувати кращого моменту, щоб зайнятися своїм ростом, розвитком, щось робити для себе, для покращення свого життя не буде, поки ви не створите його самі. Якщо не знаєте, як, зараз дуже багато інформації, як змінити життя, як рости, як розвиватися в світі, все створено для нас, для того, щоб ми були щасливими. А ми не надіємося на себе. Ми віримо всім, сусідці, телевізору, газетам, всьому віримо, тільки не собі. Тому що в дитинстві нам сказали: сиди, не висовуйся, або ти не такий, або що з тебе буде, або знаєте, як нас називали в дитинстві. Тому вам з дитинства посадили вас на місце і сказали не висовуватись. Вас забрали віру в вас ще тоді, коли віддали вас маленькими в садочок. Тому поки ви не повірите в себе і не візьмете всю відповідальність за своє життя, дива не буде. Коли ви перестанете чекати дива і почнете працювати над собою, от тоді дива самі будуть до вас приходити. Повірте. Бажаю вам почати рости вже сьогодні. Не знаєте як? Звертайтеся, я допоможу. Я покажу, що вам заважає повірити в себе. Ви приємно здивуєтесь.